Добрий день усім. Ми зараз знаходимося в місто Дніпро, лівий берег, поблизу вулиці Івана Нечуя Левицького знаходиться канал Гнилокіш. Розпочалися будівельні роботи. Можете бачити, які роботи тут тривають. Величезний обсяг робіт перед робітниками. Отже, тут будуть оновлювати дренажну систему, оновлюють труби діаметром тисяча двісті та вісімсот міліметрів, аби не було потім підтоплень. Зробили такий от пішохідний місток для зручності пішоходів. От, ось, ось так він виглядає. І зробили, звісно, об'їзд поблизу місця робіт. Можемо трішечки прогулятися, подивитися, що у нас відбувається. На місці проведення робіт стоїть, можете бачити, ескаватор, кран. Е, трішки мовився, ескаватор стоїть, не кран. Ходити тут, я вам скажу, не так вже і зручно, оскільки всюди земля. І якщо буде якась така мінлива погода, ну, все буде в бруді. Ось так виглядає місце проведення робіт. Станом у нас перше листопада дві тисячі двадцять п'ятий рік. Я пам'ятаю, були випадки підтоплень на цій ділянці, точно пам'ятаю про них писали. Новини виходили на сайті ді пі інформатор крапка ю а. Можете бачити, ми знаходимося за парканом, можна обійти, тобто, ну, прохід, можна сказати, вільний. Стоять замірні прилади, знаходяться будівельні матеріали. І я так розумію, ось це місце, де а, тривають роботи. Прочищають, до речі, труби під залізничною колією. Я так розумію, це якраз вони. Можете побачити, які вони за розміром. Ну, якщо пригнутися, можна туди влізти спокійно. І, мабуть, оце будуть нові труби, які будуть монтувати невдовзі. Знаходимося ми зараз на Івана Нечуя Левицького. Проїзд тимчасово обмежений, однак якихось ускладнень руху я не спостерігаю. Стоїть попереджувальний знак про будівельні роботи. Ну, поблизу паркана він стоїть.
То все ось таким чином виглядає, роботи от тривають з оновлення дренажної системи, аби не було підтоплень на цій ділянці. Я нагадаю, що у нас виходили матеріали стосовно підтоплень поблизу каналу Гнилокіш. І для зручності пішоходів дозволив такий а, пішохідний міст. Він тимчасово стоїть, аби пішоходи могли вільно а, пересуватися на цій ділянці. Прочищають не тільки труби, но і замінюють, як я показував, ось такі а, труби тисяча двісті та вісімсот міліметрів відповідно, як було зазначено у міській раді. Ну, поки що роботи тривають, я думаю, ми тут не перший раз побуваємо ще і подивимося вже фінальний результат, коли роботи вже невдовзі завершать. До речі, хочу сказати, що дренажну систему, ну, каналізацію оновлюють у нас не тільки на, зараз на Нечуя Левицького, а й в центрі міста. Також і ведуться роботи з оновлення дренажної системи у місті Дніпро. От так от виглядає місце робіт. Дякую, що були з нами. Доєднуйтесь до Інформатор еф ем, доєднуйтесь до ді пі Інформатор І. І гарного дня бажаю всім. Зараз у нас субота, перше листопада, тому бажаю всім продуктивного дня. Дякую, що були з нами.